Чернігів безперебійно пройшов опалювальний сезон і цього тижня планово його завершуватиме. За попередніми прогнозами синоптиків, на вихідні очікується стрімке потепління до плюс двадцяти. Тож у п'ятницю двадцять дев'ятого березня теплогенеруючі підприємства припинять подачу теплоносія до споживачів. Відповідну інформацію озвучили на загальноміській нараді у вівторок двадцять шостого.
Я хотів подякувати всім співробітникам, співробітницям Чернігівської ТЕЦ, яка почала опалювальний сезон практично за кілька тижнів до його початку і справилися, попри там всі, скажімо так, нюанси, які у нас були, облтеплокомуненерго і приватні компанії, які забезпечували в місті тепло, професійно, злагоджено ми пройшли опалювальний сезон чітко, безперебійно. Звичайно, в першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за захист, в тому числі неба над нашим містом.
Водночас, як зазначили у муніципалітеті, гарячою водою людей, попри закінчення сезону, забезпечуватимуть і надалі.